Вітаю! Сьогодні я вам відповім на найпоширеніші питання. Якщо ви бажаєте дізнатись, на якому етапі ваше замовлення, подзвоніть нам за цим номером або напишіть у будь-який месенджер на сайті або у соціальних мережах. І ми вам відповімо якнайшвидше. Якщо ви не можете додзвонитись до нас, не переймайтесь. Усі дзвінки фіксуються, і ми перетелефонуємо вам у найближчий час. Вона в нас фіксована. Якщо ви замовляєте від двох товарів, це буде коштувати сто гривень. Якщо ви замовляєте більше трьох товарів, це двісті гривень. Або якщо ваше замовлення більше тисячі гривень, доставка буде безкоштовною. Також ця інформація дублюється на сайті у розділі «Доставка і оплата». Виробництво триває на протязі тижня, а відправка кожній вівторок та п'ятницю. Звісно, це залежить від регіону, однак точно не більше двох діб. Ні, на жаль, на даному етапі це неможливо. Однак слідкуйте за нашими новинами, і якщо це зміниться, ми обов'язково це розповімо. Багатьох цікавить питання: матраци в наявності чи потрібно чекати виготовлення? Зазвичай ми не тримаємо матраці на складі та виготовляємо їх на протязі тижня. Однак є виключення. Це матраци зі складу розпродажу. Він є в наявності і буде доставлений у найближчий час. Якщо ви бажаєте зробити замовлення у вихідний день, на жаль, кол-центр не працює. Однак ви можете його зробити в електронному вигляді на сайті, і у понеділок ми обов'язково перетелефонуємо вам та оформимо ваше замовлення. Зверніть увагу, матраци бувають стандартних та нестандартних розмірів. Вартість стандартних розмірів вже вказана на сайті. Якщо у вас нестандартний розмір, на кожній сторінці сайту є калькулятор, котрий допоможе розрахувати вартість цього матрацу.
Сподіваюсь, я відповів на ваші питання. А якщо ні, пишіть нам у месенджери або на сайті, і ми обов'язково оперативно відповімо на них. Обирайте Come-for.